Сьогодні в нас знову листочок, новий спосіб вишивки листочка. Вишиваю я в чотири нитки. По контуру малюночка. Один стібок виходжу ліворуч по малюнку, другий стібок праворуч. І трішечки навхрест виходить, вишиваю. Ось цей стібочок на ось цю лінію, звідси стібочок на ось цю лінію. І тут виходять стібки навхрест. Способів вишивки листочків є безліч. Я вже декілька вам показувала. Сьогодні показую ще один. Сьогодні у нас буде день листочків. Згодом покажу ще один спосіб, трішечки пізніше. Тому сьогодні готуйтеся вишивати листочки. З допомогою такої техніки листочок посередині робиться більш випуклим, через те, що тут іде перехресна вишивка. І залишилось пару стібочків, сам хвостик листочка, і прибрати по контуру, там, де виглядає ескіз листочка, терморучка. Прибирається вона гарячим повітрям з фену або гарячою водою. Ось так. Ручку я прибрала, і виходить ось такий гарненький листочок.